Вітаю! Друга половина 19 століття та початок 20 століття характеризуються масовою міграцією селянства. Все це спричинили реформи другої половини 19 століття, коли на селі почало зростати обезземелення. Та селяни хотіли поновити свій звичний спосіб життя і тому вирішили шукати відповідь на свою проблему у еміграції. Тож сьогодні говоримо про міграційні процеси українства саме у цей час. Головною метою українських селян стають пошуки нових земель. Перша та наймасовіша хвиля міграції стосується періоду з 1861 по 1914 роки. Саме ці реформи, які були утверджені в другій половині 19 століття, спонукають українців іммігрувати для того, щоб знайти вільні землі для обробітку. І саме цей міграційний потік привів за океан понад 180 тисяч українців. Головними причинами виїзду українців за кордон були економічні проблеми, які стосувались невирішених аграрних питань. Переважну більшість становили вихідці з Галичини, Буковини та Закарпаття, земель, що входили до складу Австро-Угорської імперії. Вони осіли в основному у степах Західної Канади, де потрібні були хлібороби і дешева робоча сила, а також лісоруби й шахтарі. 1877 року перша емігрантська група українських переселенців, прибувши із Закарпаття до США, поповнила лави шахтарів штату Пенсільванія. Перенаселення, безземелля та безробіття штовхнуло людей шукати нового устрою життя. Людей дуже приваблювала обіцянка канадського уряду дати в оренду 64 гектари землі за $10. Проте треба було в перші 5 років життя на цій землі виорати 14 гектарів землі, обробити їх, засіяти та зібрати урожай. А також треба було на цій території побудувати свою власну хату та доглядати за нею. Якщо люди цього не виконували, то втрачали через 10 років право на землю. Більшість із них приїжджали цілими родинами, селилися компактно, отак мали змогу зберегти свою мову, традиції та обряди. Усюди виростали православні та греко-католицькі церкви, народні доми, читальні просвіти. Основна маса іммігрантів не вміла читати і писати, але вони були національно свідомими і віруючими людьми. Було засновано українські школи для дітей. 1907 року побачила світ перша українська газета в Канаді «Червоний прапор». 1909 року українські вчителі почали видавати часопис «Український голос», який і досі виходить у Вінніпегу. Канадський уряд пішов на зустріч іммігрантам, створив на їхнє прохання двомовні англо-українські школи, які діяли до 1914 року. Емігрували українці й у малозаселені тоді райони Сибіру. Наприкінці 19 століття тут їх налічувалося близько 225 тисяч чоловік. Українці зробили значний внесок в освоєння далекосхідних обширів і інших окраїнних земель Російської імперії. У незвичних кліматичних умовах тяжкою працею осушували болота, викорчовували ліси, освоювали цілинні землі.
Новий поштовх переселенському руху дали столипінські аграрні реформи 1906-1916 років. Проте у цей раз селяни почали переселятися не за океан, а на схід Російської імперії. Провідне місце у цьому переселенні посідали селяни Харківської губернії не лише в межах України, але й в межах Російської імперії. До 1913 року з території цієї губернії на схід виїхало понад 200 тисяч українців. Столипін всіляко стимулював переселення українців до Сибіру та Північного Казахстану, насамперед до Тургайської, Акмолинської та Уральської областей, Томської та Омської губерній, Сірий Клин і Далекого Сходу, Зелений Клин. Царизм прагнув цим убити двох зайців, заселити майже безлюдні простори Сибіру і Далекого Сходу за рахунок українців. Перші переселенці були переважно з лівобережжя України, пізніше до них приєдналися жителі з правобережжя. Українці відразу утворювали поселення із своїми рідними назвами, які збереглися і донині: Переяславка, Чернігівка, Верхній Мономах тощо. Щоб повернути державі отриману позику, а також внести обласні, волосні та інші збори, селянам потрібно було десь їх заробити. Головними заняттями новоселів Сибіру та Далекого Сходу стали промисли у тайзі й на річках, сільське господарство і промисловість. Оскільки тайга мала велику кількість диких тварин, серед яких найважливішу промислову цінність становили соболь, рись, білка, росомаха, куниця, лисиця й єнот, мисливство з метою продажу шкурок стало одним із значних джерел поповнення бюджету багатьох переселенських родин. Тож міграція українців призвела до створення великої діаспори українців по всьому світу. Проте завжди варто пам'ятати, що цьому передували деякі проблеми, і перш за все це пошук ресурсів для обробітку нової землі, а також туга за рідними землями та старим укладом життя. А на цьому сьогодні все. До зустрічі наступного разу.